Солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька розповіла, як почувається продюсер Юрій Нікітін після розриву з дружиною Ольгою Горбачовою. У коментарі проєкту «Ближче до зірок» вона розповіла, що нещодавно повернулася з Японії і Штатів. У Нью-Йорку вони знімали новий кліп, було дуже багато роботи, та все ж таки вдалося у Штатах побачитися з Юрієм Нікітіним. Журналістка запитала в Олександри Заріцької, як почувається продюсер після розриву з Ольгою Горбачовою. А буквально влітку, я вам нагадаю, що стало відомо, що вони знову розійшлися. Перше Ольга Горбачова та Юрій Нікітін одружилися ще у 2007 році, проте вже через 2 роки їхні стосунки завершилися. Потім у 2011 році пара знову зійшлася. Пізніше вони узаконили стосунки. А буквально у липні цього року співачка повідомила, що вони знову вирішили розійтися. Тоді вона казала, що попри розрив вони залишаються близькими людьми і прагнуть зберігати теплі родинні стосунки. І певно їм це вдається, адже зараз, відповідаючи на питання, як Юрій Нікітін, Олександра Заріцька відповіла, що з ним все добре і він дуже активно включився в роботу. Ну а також сказала, що їй здається, в голові Юрія Нікітіна в них з Ольгою Горбачовою немає розлучення, і додала, що не знає, чому їй так здається.